Нещодавно побачила відео від блогера чи маркетолога, я так і не зрозуміла, хто ця дівчина, яка рекомендує не використовувати знання цільової аудиторії, що вам не потрібно знати, хто ваша цільова аудиторія, просто постити котиків, і буде вам щастя, і буде вам успіх. Там дуже багато лайків, там дуже багато коментарів, всі там їй кажуть: "Боже, як класно, що ти мені це написала, саме це я шукала, саме це я відчувала, саме про це я думала, це мені так відгукується, саме те, що потрібно". Це відбувається тому, що люди не хочуть думати, адже маркетинг – це наука, де треба вмикати мозок, де треба аналізувати ринок конкурентів, сегментувати аудиторію, створювати воронку продажів, будувати якусь свою стратегію, позиціонування. А тут просто треба постити котиків. Всі ж так відомі бренди роблять. Зайдіть на будь-яку сторінку відомого бренду, Zara, Apple, у них у всіх стоять котики в публікаціях. Тому робіть так само, і буде вам щастя. Але бізнес будується не так. І мені дуже прикро, як маркетологу, такі поради чути, але, любі друзі, звертаюся до всіх тих, хто дійсно будує бізнес. Будь ласочка, вмикайте логіку. Подумайте, чому маркетинг вчать во всіх бізнес-школах світу. Перевіряйте такі поради, такі, таку інформацію, зайдіть на будь-яку сторінку в соцмережах відомого бренду, наприклад, Zara, і подивіться, будь ласка, чи є у них в публікаціях котики. І якщо нема, то подумайте, чому нема котиків. І вивчайте маркетинг, основи з маркетингу, які потрібні для розвитку та будування вашого бізнесу, тому що коли ви будуєте будинок, ви чомусь шукаєте інформацію, звертаєтесь до фахівців, підбираєте якісь інструменти, матеріали, спеціалістів, але коли ви будуєте бізнес, ви будуєте його чомусь навмання і думаєте, що вам для цього нічого не потрібно. Тому не шукайте легких рішень, шукайте правильних рішень. І швидше за все, я впевнена навіть, що ваші публікації з котиками отримають лайки, отримають якісь коментарі, але все ж таки прибуток та розвиток бізнесу приносить стратегії, і це вже доведено.